Є сила, що не чинить опору, але долає найтвердіше. Є рух, що не потребує зусиль, але проникає туди, де немає простору. Є мудрість, що не промовляє словами, але відкриває таємниці буття. Ця сила, цей рух, ця мудрість – серце філософії Дао, що вчить нас жити в гармонії з невимовним, із потоком, який тече крізь усе суще. Дао – це не те, що можна осягнути розумом, не те, що можна стиснути в словах чи окреслити межами. Це шлях, що кличе нас відпустити, здатися течії життя і знайти себе в її плині. Що означає жити в потоці? Це стан, коли дія народжується без боротьби, коли розум замовкає, а душа танцює в ритмі теперішнього моменту. Уявіть ріку, що тече без зусиль, обходячи камені, наповнюючи долини, не прагнучи перемоги чи слави. Її сила у м'якості, її велич у смиренні. Даоська мудрість говорить, коли ми перестаємо боротися, коли відпускаємо потребу контролювати, тоді все стає можливим. Тоді ми входимо в СтанПотоку, той магічний простір, де час зникає, а дія стає продовженням нашого єства. Філософія Дао не пропонує чітких інструкцій, як досягти цього стану. Вона не дає карти чи компаса. Натомість вона запрошує нас до тиші, не зовнішньої, а внутрішньої, тиші, що дозволяє почути ритм світу. Це не означає застигнути в бездіяльності, не означає відмовитися від руху. Навпаки, це дія без примусу, рух без опору, коли кожен крок здається природним, наче подих. У цьому стані ми не боремося з життям, а пливемо разом із ним, дозволяючи йому вести нас. Уявіть собі воду, найм'якшу з субстанцій. Вона не сперечається з каменем, не штурмує його, але з часом стирає його твердість у пил. Вода не поспішає, не змагається, не прагне довести свою силу. Вона просто тече, і в цій течії її непереможність. Дао вчить нас бути як вода, гнучкими, податливими, але невпинними. Бути тими, хто не бореться з перешкодами, а обтікає їх, знаходячи шлях там, де інші бачать лише стіни. У цьому парадоксі сила недіяння, сила, що народжується з відмови від зусиль. Недіяння – це не лінь, не пасивність, як часто думають. Це мистецтво діяти в гармонії з природним плином речей. Уявіть танець, де кожен рух ідеальний, бо він не продуманий, а відчутний. Уявіть музику, що ллється без нот, бо вона народжується з тиші серця.
Недіяння – це коли ми перестаємо гребти проти течії, коли відпускаємо потребу контролювати кожен момент, кожну подію, кожен результат. Це акт довіри до життя, до його мудрості, що перевершує наші уявлення. Чому ми так боїмося відпустити? Наш розум звик триматися за ілюзію контролю. Ми віримо, що можемо керувати плином часу, поведінкою інших, результатами наших зусиль. Але що, якби ми визнали? Більшість із того, що відбувається, не підвладне нам. Наше серце б'ється без наших вказівок, дихання приходить без наших наказів, рани гояться без наших планів. Життя саме по собі – це потік, що не потребує нашого втручання, лише нашого прийняття. Дао запрошує нас відпустити ілюзію, що ми мусимо боротися, щоб існувати. Коли ми перестаємо чинити опір, ми відкриваємо двері до стану потоку. Це стан, коли розум не жениться за майбутнім і не чіпляється за минуле. Це момент, коли є лише тут і зараз, коли дія стає природною, як подих вітру, як плин води. У цьому стані немає тривоги, немає сумнівів, немає боротьби. Є лише рух, що зливається з ритмом світу. Це стан, коли ми не думаємо про результат, а просто живемо в дії, дозволяючи їй розгортатися. Даоська мудрість порівнює життя з рікою. Уявіть себе в цій річці. Ви можете гребти проти течії, чіплятися за гілки, намагатися змінити її русло. Але що, якби ви просто відпустили? Що, якби ви дозволили течії нести вас? Це не означає здатися чи втратити мету. Це означає довіритися мудрості, що більша за вас, мудрості, що тече крізь усе суще. У цьому відпусканні сила, у цьому смиренні велич. Уявіть себе майстром, що працює з такою легкістю, що його інструмент не зношується. Його рухи точні, але не напружені. Його дії ефективні, бо вони слідують природним структурам, а не борються з ними. Дао вчить нас знаходити ці природні структури у роботі, у стосунках, у самому собі. Це мистецтво діяти без примусу, знати, коли рухатися, а коли зупинитися, коли говорити, а коли мовчати. Це вміння чути ритм моменту і слідувати йому. Сила Дао у м'якості, у податливості, у відсутності боротьби. Уявіть, як вода омиває камінь. Вона не б'ється об нього, не намагається його зламати. Вона просто тече, і з часом камінь поступається. Так і ми, коли перестаємо боротися, стаємо невпинними. Наші дії стають легкими, наші рішення ясними, наші життя гармонійними. Це не означає, що ми уникаємо викликів чи перестаємо діяти. Це означає, що ми діємо з мудрістю, що дозволяє нам бути в злагоді з плином життя.
Чому так важко досягти цього стану? Бо наш розум звик до боротьби. Ми віримо, що успіх приходить лише через зусилля, що досягнення вимірюються потом і напругою. Але Дао пропонує інший шлях – шлях золотої середини. Це не крайність дії чи бездіяльності, не тривога чи нудьга, а баланс, де дія народжується без примусу. Це стан, коли ми не женемося за результатами, а насолоджуємося процесом, коли ми не боремося з перешкодами, а обходимо їх із легкістю. Уявіть собі життя як полотно, на якому ми малюємо. Якщо ми тиснемо на пензель занадто сильно, лінії стають грубими, фарба розмазується. Якщо ми не торкаємося полотна, картина залишається порожньою. Але коли ми тримаємо пензель легко, дозволяючи йому рухатися в ритмі нашого дихання, народжується мистецтво. Так і в житті. Коли ми відпускаємо потребу контролювати, наші дії стають мистецтвом, наші рішення гармонійними, наші дні наповненими сенсом. Дао не вимагає від нас зупинитися чи відмовитися від прагнень. Воно просить нас діяти інакше, з увагою до моменту, з повагою до течії. Уявіть себе птахом, що летить у потоці вітру. Він не бореться з поривами, не намагається їх приборкати. Він розправляє крила і дозволяє вітру нести його. Так і ми можемо дозволити життю вести нас, довіряючи його мудрості, що перевершує наші плани. Коли ми входимо в СтанПотоку, ми забуваємо про результати, про тиск, про страхи. Є лише дія, що розгортається природно, як розквітання квітки, як плин ріки. Це стан, коли ми не думаємо про те, що буде завтра, і не шкодуємо про те, що було вчора. Ми просто є у цьому моменті, у цій дії, у цьому подиху. Це стан, коли розум замовкає, а душа співає. Дао вчить нас, що справжня сила у відпусканні. Це не слабкість, не капітуляція. Це мужність довіритися життю, дозволити йому вести нас, не чіпляючись за ілюзію контролю. Уявіть, як ви відпускаєте мотузку, за яку трималися, боячись упасти. І раптом виявляєте, що падаєте не вниз, а вгору, в потік, що несе вас до неба. Це парадокс Дао. Коли ми перестаємо намагатися, усе починає відбуватися. Недіяння – це не відмова від дії, а відмова від боротьби. Це вміння діяти з легкістю, з повагою до природного плину речей. Уявіть себе садівником, що не вириває рослину з землі, щоб змусити її рости швидше, а ніжно поливає її, дозволяючи природі зробити решту.
так і ми можемо довіритися життю, дозволяючи йому розгортатися в своєму ритмі. Дао – це не мета, не пункт призначення. Це спосіб існування, спосіб дихати, рухатися, жити. Це запрошення бути як вода, м'якою, але невпинною, смиренною, але потужною. Це заклик відпустити ілюзію контролю і відкритися мудрості світу. Коли ми перестаємо боротися, коли дозволяємо собі плисти за течією, ми знаходимо не лише спокій, а й силу. Силу бути в гармонії з усім, що є. Якщо ти відчув, як твій розум заспокоюється, як твої дії стають легкими, скажи собі: «Я пливу з потоком, і цього достатньо». Дао не вимагає від нас більше, ніж ми можемо дати. Воно лише просить нас бути, бути тут, бути зараз, бути собою, і в цьому бути уся магія життя.